Вітаю! В цьому ролику розповім про три способи зварювання. Це зварювання покритим електродом, напівавтоматичне зварювання, а також зварювання у середовищі захисного газу аргон, тік зварювання або зварювання покритим вольфрамовим електродом. Підкреслю, що е, я озвучу свій суб'єктивний досвід. Можливо, у когось є інакший досвід і, можливо, хтось володіє краще тим чи іншим способом, ніж я. Ну, але зі своєї сторони я розкрию плюси та мінуси, переваги та недоліки використання кожного із цих способів зварювання, які були в моїй практиці. Зварювання покритим електродом, або його ще називають М М А. Отже, спочатку зварював тільки цим способом. Переваги цього, цього способу є у його відносній дешевизні. Щодо недоліків, це є відносно гірша якість зварного шву, так як е, потрібно уважно вести шов, не спішити, не поспішати, тому що під час зварювання зверху утворюється шар флюсу, який дуже часто можна сплутати, ну, так скажем, під ним не видно металу, не видно, чи, чи ліг під флюсом метал, чи не ліг. Дуже часто так буває, що флюс покриває дирку через те, що зварник поспішає, шов не, не робиться суцільним, утворюється дирка у шві, а зверху це все покриває флюс. І візуально здається, що шов суцільний. І потрібно постійно цей шлак відчищати, збивати молотком, чистити щіткою дротяною. Ну, це недоліком, так як в інших двох способах зварювання шлак взагалі відсутній як такий. Другий спосіб – це зварювання в аргоні, тік зварювання. Щодо цього способу, то хочу відмітити, що наразі у мене ще немає сформованого навику. Пробував буквально декілька разів, дуже важко він мені е, давався.
Однозначною перевагою та плюсом цього способу є те, що під час зварювання не утворюються зварювальні бризки, тобто не розлітаються каплі металу і можна спокійно проводити зварювання у приміщеннях із чистовим ремонтом, таке як, наприклад, монтаж поручнів всередині приміщення, там якихось огороджень, будь-чого, будь-будь-які зварювальні роботи всередині приміщення з чистовим ремонтом проводяться без проблем аргонодуговим зварюванням, і можна не переживати, що щось пошкодиться випадково, тому що бризки не летять. Мінусом є те, що необхідний відповідний навик, який здобувається відносно важко, і в деяких випадках цей спосіб зварювання він є досить таки складним. Ну і третій спосіб зварювання – це зварювання мік-мак, напівавтоматичний спосіб зварювання. Його принцип: катушка дроту подається в середовищі захисного газу, здебільшого вуглекислоти, на наконечник струмопідводящий і на якому утворюється дуга. Це мій улюблений спосіб зварювання, дуже мені підходить за рахунок продуктивності, ефективності, якості шву. Все мене влаштовує у цьому способі. Щодо плюсів, це підвищена продуктивність. Щодо мінусів, це, ну, якщо з чим порівнювати, якщо порівнювати із МАК зварюванням, із е, зваркою покритим електродом, то мінус способу напівавтоматичної зварки полягає у додатковому аксесуарі, такому як балон з вуглекислотою, відповідно до якого потрібен редуктор для зменшення тиску газу і рукав для подачі газу. І це я бачу тільки оцей один мінус, тільки оцей один мінус у порівнянні із зварюванням покритим електродом. Ну, ще хіба може такий мінус, що там більше розхідних матеріалів, таких як сопла, наконечники, які присутні у пальнику. Знову ж таки, в порівнянні з тим самим способом зварювання М М А, де нічого немає, є просто держак і маса. Але ці всі мінуси, вони просто незрівнянні із тими плюсами, які є у напівавтоматичному способі зварювання у порівнянні із зварюванням покритим електродом. Ну, це була моя, мій такий суб'єктивний досвід, моя суб'єктивна думка. Буду радий вашим коментарям. Дуже цікаво, у кого який є досвід по його застосуванню різних способів зварювання. Буде цікаво почути. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.